Сьогодні ми поговоримо про актуальну тему – це безпека відвідування е, горів і небезпека е, зимових мандрівок в горах. Наразі діє штормове попередження. За повідомленням гідрометеослужби у високогір'ї Карпат, високогір'ї нашої області, четвертий рівень сніголавинної небезпеки. А також в горах значний сніг, сила вітру до двадцяти метрів за секунду. Також гірськими рятувальниками в районі озера Несамовитого зроблено тест на лавинну небезпеку. Це розширений компресійний тест і зондування снігового профілю на ступінь лавинної небезпеки. І також підтверджено четвертий ступінь, високий ступінь лавинної небезпеки. Сніговий покрив на більшості крутих схилів закріплений слабо. Отже, що таке четвертий ступінь лавинної небезпеки? Це означає, що існує ймовірність сходження лавин навіть за рахунок низьких додаткових навантажень на більшості крутих схилів. За певних умов очікується масове сходження середніх і деяких великих природних лавин. Тому хочу одразу звернутися до туристів, не виходити в гори в цей період. В разі, коли все-таки наважилися піти в гори, потрібно пам'ятати, що якщо оголошено лавинну небезпеку, то саме необхідно вибирати маршрути, де лавинна небезпека, тобто сходження лавин може бути най, їхня ймовірність най, найнизькою. Не рекомендується йти одразу після рясних опадів. Слід перечекати, поки сповзуть лавини чи сніг влежиться. За ясної погоди необхідно почекати один-два дні. Якщо туман і похмура погода – три-чотири дні. Якщо це морози, то це п'ять-шість днів треба перечекати після рясних снігових опадів. Якщо коротко, що таке лавина? Лавина – це швидкий раптовий рух снігу і льоду вниз крутими схилами гір. Швидкість падіння лавин сягає від сімдесяти до ста е, швидкість кілометрів е, за годину. Однак великі сухі лавини можуть рухатися і швидше. Лавини володіють дуже е, великою руйнівною силою, е, яка створюється не тільки снігом, а головним чином передлавинною повітряною хвилею. Сила удару може сягати п'ятдесят тонн на один метр квадратний. Якщо для порівняння, то дерев'яний будинок отримує удар не більше трьох тонн на один метр квадратний, а удар силою десять тонн на один метр квадратний може викорчувати з коренем сторічне дерево.
Оптимальні умови для зародження лавин – це рясні снігопади, засніжені схили, схил тридцять-сорок градусів, різка зміна температури повітря. При цьому свіжий сніг має мати товщину тридцять сантиметрів, а щільний не менше сімдесяти сантиметрів. Одним із головних факторів утворення снігових лавин є снігопад з інтенсивністю десять сантиметрів. десять сантиметрів на добу і більше. Лавини також спричиняють е, інтенсивна сонячна радіація, яка зменшує міцність снігу, снігопади з хуртовинами, дощ, що випав на поверхню снігу, або зміна температури на два градуси під час снігопаду. Лавини утворюються при достатньо снігонакопичених на безлісних схилах з кутом від п'ятнадцяти градусів до п'ятдесяти градусів. Якщо схил має кут більше п'ятдесяти градусів, то він є для лавини безпечним, тобто сніг з таким, під таким кутом сам під час снігопаду скочується. Рівні трав'янисті схили з кутом двадцять градусів також можуть спричиняти лавини. Якщо чагарникова рослинність, вона не є перешкодою для снігової лавини. Натомість заліснені схили вважаються безпечними. За видами є чотири види лавин. Це зсув, мала лавина, середня лавина і велика лавина. За швидкістю руху мокрі, сухі, пилові лавини. Вони відрізняються за швидкістю руху. Отже, що робити, коли все-таки ви побачили лавини, або попали в її ураження? Якщо снігова маса вже прийшла в рух, діяти треба негайно. Треба відстрибнути в бік. Більшість жертв або травмувань від лавин самі, люди самі провокують. Іноді схід лавини починається з-під ніг. Якщо подібне трапилося, треба постаратися відскочити в сторону за межу дії або утворення лавини. Сходження відбувається дуже швидко, тому е, важко відреагувати. Плюс страх, паніка. Але потрібно взяти себе в руки і зробити це якнайшвидше. Якщо схід лавини починається над вами, але на достатній відстані, ну, у вас ще є час швидко відійти або відбігти від зони дії лавини. Тому необхідно облегшитись, лишити все, що вам заважає, але ні в якому разі не залишати такі речі, як палиці, як, може, приймач, або якщо у вас є такий джі пі ес-датчик або лавинний датчик, який дасть змогу дасть змогу видати сигнал, коли рятувальники будуть вас рятувати. Необхідно згрупуватися і намагатися потрапити наверх лавини, і щоб як менше шар снігу вас накрив. Якщо все-таки вас накрило, необхідно визначитися, де, де верх, де низ, це за допомогою слюни робиться, і зробити навколо обличчя, навколо грудей такий простір, де би, де би ви могли спокійно дихати, де би міг зберігатися кисень. Не потрібно не кричати, панікувати, намагатися не заснути. Кричати не варто, сигнали, звуки потрібно подавати, коли ви вже безпосередньо почуєте, що рятувальники до вас наблизились і починають пошуки. Тоді необхідно. Ну, вибратися з лавини практично нереально, але якщо висота снігового покрову невелика і ви бачите просвіт, ну, то варто попробувати, і е, якщо невеликий сніговий покрів, то можливо і врятуватися. Є предмети, які обов'язково мають бути в екіпіруванні особи, що кинула виклик гірським крутосхилам у зимовий період. Серед них це лавинний аербек або А Б С. Це така подушка, яка є в верхньому клапані рюкзака, яка надувається і вона допомагає людині утриматись наверху лавини. Обов'язково це невеличка така лавинна <clears throat> лопата, також шолом, ну і лавинний датчик з передавачем, який буде видавати сигнали, і тоді ваш товариш або рятувальники отримають сигнал і методом пошуку вже знайдуть і нададуть вам допомогу.